Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Останнім часом трошки більше чогось запитують шифенгів двісті сорокові або триста п'ятдесяті. Якраз дозбирали ми триста п'ятдесятого шифенга. Ось він у нас стоїть. Так що є опять повний комплект. Дозабирали. Зараз привезли пару штук. Один, мабуть, завтра, післязавтра поїде. Ще триста п'ятдесят є. І є також триста п'ятдесят четвертий, двісті сорок четвертий і двісті сороковий є. Ну, двісті сороковий це вже їде, а ще один стоїть і ще одного будемо збирати. Так що двісті сороковий є, е, можна на них також планувати. Можна проїхати, протестувати. Якраз весь комплект поки що є, можете на них поїздити, подивитися, який краще підійде. Стоять красунчики, всі вишикувалися в ряд. Е, заїздіть, Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми. Заїжджайте, протестуйте, доставимо до вас безкоштовно той трактор, який вам більше сподобається. Всім гарного дня і мирного неба!